Капець, я крута, у мене є карточки Шухуа і Сайон. Ну, такий колекціонерую я. Вони стоять мільярди доларів. Вони в мене такі класні. Ну ладно, піду спати. Так, треба подивитися, де мої карточки. Стоп! Де мої карточки? Що тут взагалі таке? Якісь сліди від чиїхось пальців. Так, не лучше не трогати, потім буде. А де мої карточки? Якась кісточка, блін. Я його навіть не малюю. Із пластиліна не ліплю, це не моє. А при чому тут кубик, на якому тройка була? Це все дуже підозріло. Треба йти до детектива Ігора. Детектив Ігор!
Детектив Ігор!
Добрий день, детектив Ігоре. Я хочу до вас звернутися з проблемою.
Доброго дня! Що у вас сталося?
Я, в мене були дві колекціоніровані картки е, кей-поперів, і, які дуже дорого стоять.
Скільки?
десять мільярдів доларів.
Скільки?
десять мільярдів, да, я...
Ого.
І я сьогодні просинаюсь, дивлюсь, а їх нема. Ну зато є деякі зацепки, які можуть бути.
Ммм, слід піти на місце розслідування.
Да, давайте, пішли.
Давайте йдемо, йдемо.
Дивіться, тут чиїсь сліди, тут, ну, ви самі бачите.
Кісточка. Так, треба зібрати всі уліки.
І от, дивіться, тут багато слідів якихось.
Так, зроблю відпечатки. Так, все, відпечатки збереглися. Так, все, я піду е, до себе в бюро, розслідую це трохи.
Добре, позвоните, якщо щось знаєте.
Да, добре, давайте, бувайте. О, ей, чоловіче, чого ви вкрали мою серветку? О, ні!
Три.
О, чорт, серветку вкрали. Але що вона про мене подумає? Так, візьму якусь підробку серветки. Нехай буде оця, от трошки в, с- в соплях, ну нічого. Так, до чого тут може бути баранчик Шон, кісточка? Та не начебто було три на кубику. Ге, треба поговорити, кого вона може в цьому ділі підозрювати.
Доброго дня.
Доброго дня, я дослідив уліки і поки що щось важко сказати. Але може у вас є якісь підозрювані?
Да, мені здається, може бути моя подружка, того що вона теж колекціонує. І, ну, в неї вже дуже багато, і їй якраз не вистачає цих двох.
Хм, дивно, дивно. Пішліть до неї.
Пішли, давайте.
Добрий день.
О, що це за красавчик?
Привіт, Ленка.
Е, Доброго дня. А в- ми вас підозрюємо в ділі про зникнення двох колекційних
Доброго дня.
Вот именно, подружка, ти що так могла?
карток. Ми візьмемо вас на допит.
Ні! Ні!
Да, подружка, Ленка!
Так, все, беремо вас на допит.
Ні!
Ленка, да!
Нет!
Це правда, що ви... Стоп! Що це у вас в руках?
Нічого.
Покажіть нам.
Ні!
Покажіть!
Ні!
Я побачив там гральний кубик!
Ні!
Та-да-да-дан!
Ні!
Отакої! Хм, думаю, вас слід буде затримати. Вас поки що буде затримано. Слід піти їй все розказати.
Доброго дня!
Доброго.
Я знайшов в вашої подруги ось цю зачіпку. Це другий гральний кубик.
Капець.
Він точно такий самий, як перший.
Да.
Другий. Перший. <laughs> Так що, думаю, це воно. А, але може бути, у вас є ще якісь підозрювані?
Чесно, я навіть не знаю. Я зараз подумаю і до вас підійду, добре?
Може, у вас є якийсь друг-художник?
Є.
А, йдемо до нього.
Три.
Доброго дня, друже художник.
Привіт, Ілля.
Доброго дня.
Стоп, а якою ви фарбою малюєте?
Зеленою. А що таке?
Тут зелена фарба.
Ілля, як ти міг?
Ми маємо взяти вас на допит.
Що?
Отакой, так. Що ви можете сказати в своє оправдання по поводу того, що у вас тут зелена кісточка? І у вас навіть на щоці зелена фарба. Ця кісточка зелена.
Я просто малював і случайно помастив, коли там.
А ця кісточка?
А ця кісточка, це, це не моя к- кісточка.
Її знайшли на місці злочину. Я маю заарештувати вас разом з подругою. Чи маєте ви ще якогось підозрюваного?
Да.
Наприклад, можливо, архітектора або скульптора?
Скульптор в мене є. Як він там? Степан, він мій дальній родственник.
Ага, можливо, це був він. Ну, гайда до нього тоді.
Да, давайте.
Доброго дня, скульпторе.
Доброго дня.
Що це у вас таке, скульптор?
Це моя колекція.
Зелених фігурок чи що?
Так.
О, але ж ми раз як знайшли, хіба це не ваша фігурка?
О, да, це моя фігурка.
Хм, треба піти все як слід обміркувати. Стоп! Виявляється, ці карточки застраховані на трильйон доларів! Ха, щось тут явно нечисто. Думаю, вона, можливо, вона сама і є злочинницею. Треба уважно оглянути ще раз місце злочину.
Три.
Так, е, я оглянусь, добре?
Добре, добре.
Так, можливо, тут якісь уліки, може, десь тут щось є. Ні, наче нічого нема. Стоп! Я ніч ніби побачив щось. Карточка! Слід піти до неї розбиратися з цим ділом.
Три.
Доброго дня, у мене до вас справа.
Яка?
У вас в домі знайшлася карточка. Ту-ду-ду-ду.
Звідки вона тут?
Це карточка.
Та це я зрозуміла, що це.
Я готовий висловити свою власну теорію.
Кажіть.
Ви спеціально, як ніби викрали одну карточку, щоб отримати мільйон доларів по страховці.
Трильйон.
Трильйон доларів по страховці.
Ні.
Навіщо це мені робити? Як я, типа, лягла спати? Просинатися вже немає. Мені було спеціально це робити. І робити такий скандал.
Так, щоб вам виплатили страховку. Думаю, це ви.
А друга карточка де?
А другу карточку ви спеціально викрали, щоб за неї отримати страховку трильйон доларів. Стоп!
А мені здається,
Можливо, вона ще десь тут?
можливо, ви на мене, я кажу, ви на мене наганяєте.
Нема.
Тому що викрадач міг одну підставити мені і винувачити мене в цьому, а другу собі забрати, ні?
Ха, логічно. Слід піти все як слід обміркувати.
От іменно.
Е, слід все обміркувати. За весь час зібралось досить багато улік. Але, думаю, є одна найсуттєвіша уліка. Стоп. Зелена плямка на карточці? О, зелена плямка була в художника. Так, стоп. Вона чомусь підписана? Це підробка! Доброго дня, пане художник Ілля.
Доброго дня.
Я думаю, це ви. Дивіться, що це? Зникла карточка, так?
Так.
Але вона підроблена. І на ній зелена плямка.
А мене, е, од...
І ви разок малювали зеленою плямою.
а мене е, сказали, щоб зробити підробку одної карточки, і я її зробив.
Але як вона там опинилась? Стоп, зрівню схожість зеленого. Ідеальна схожість. Думаю, це все ви. Так, мені слід обшукати ваш будинок.
Я, я кажу, що...
Гайда. Так, слід обшукати його дім. Якийсь чай. О, поп'ю. Так, далі. Так, тут нічого. Стоп! А що там таке? Це ж зникла серветка, яку у мене тоді вкрали. Точно, це якийсь чоловік вкрав. Тобто це точно не її подруга. Стоп, де кубик? Кубик впав. Де моя уліка кубика? Ладно, нема його. Пропустимо. Я на сто відсотків впевнений, що це він. Доброго дня, художнику Ілля. Я маю вам відпечаток пальців взяти.
Доброго дня.
Пш- Представляйте. Угу, добре. Так, зрівнюємо серветкою. Так, серветку, яку я знайшов у вас вдома. Викрадену серветку.
Мені підсунули.
Ідеальна схожість. Думаю, але мені доведеться вас заарештувати.
Ні.
Три. Думаю, все було так. Ви намалювали спершу ось цю повторку.
І випадково замастилися. Ви малювали оцею кісточкою. Ви вирішили підставити всіх друзів Єви та її саму і підкинули всі уліки на місце преступлення. Але ви не помітили, бо коли ви малювали карточку, на ваших пальцях залишилися відбитки. І ви випадково їх залишили на столі. Потім ви побачили, що я зібрав карточку і викрали її у мене на вулиці. А карточки зараз у вас. Це вірно?
Ні.
Ну, тоді в тюрму. Або за чисто сердечне признання на десять років з меншим срок. То що, ви признаєтеся?
Так. Ось тримайте.
О, а ось і зниклі карточки. В тюрму на все життя.
Три.
Вас буде заарештовано. Ідіть до в'язниці.
Не.
Три.
Доброго дня. Я знайшов винного, і це не ви.
Доброго дня.
Насправді та карта була підробкою.
Капі... Вот я вам казала, що це не я.
Да, а ось ваші колекціонні карточки.
<gasps> Ура! Дякую вам велике. Я вам заплачу один мільйон. Зараз переведу вам на карту, добре?
Щасливий кінець. Дівчинка Варя, з останньої парти напишу тобі пісню, але не для топча.
Невдалі.
Я ти зеленим малюєш. Коротше, на, типу оця от кісточка.
Три.
Це правда, що ви колекціонуєте картки?
Ні, давайте ми. е, Блін, чекай.
Доброго дня, скульпторе. Та ж блін! Доброго дня! Що це у вас таке тут?
Це моя колекція.
Стоп, стоп! Серветка!
Ой,